Засідання профільної комісії відбулося у малій залі будинку рад. На порядку денному питання, які охоплюють ключові напрями гуманітарної та соціальної сфери громади. Першим депутати розглянули питання внесення змін до програми реформування системи шкільного харчування на 2024-2029 роки. Йдеться про актуалізацію програми з урахуванням поточних умов та потреб закладів освіти громади.
Дана програма у нас є діючою, починаючи з 2024 року. Проте дані зміни вони обумовлені в першу чергу тим, що відбулися зміни до чинного законодавства. А саме основна постанова 305 від 24 березня 2021 року, яка регулює норми споживання продуктів, а також організацію харчування, вона змінена. В першу чергу вона адаптована до умов воєнного стану. Тому саме ці зміни ми внесли до програми.
Наступним питанням стало оформлення передачі комунального майна Смілянській дитячій музичній школі номер 2.
Прошу підтримати рішення про передачу комунального майна з балансу клубу «Яблунівка» на баланс дитячої музичної школи номер 2. Це комплект духових інструментів. Так як в клубі «Яблунівка» немає такого колективу, він просто собі там зберігався, а в музичній школі є колектив, і ці інструменти ці будуть використовуватися, вони там дуже потрібні. Тому прошу погодити передачу.
Окремо комісія розглянула питання надання згоди на передачу в оренду нерухомого майна, що стосується міської лікарні по вулиці Героїв Холодноярців. У приміщенні пропонують облаштувати цілодобову аптеку.
Звернувся до нас балансоутримувач, це Смілянська міська лікарня, з пропозицією погодити передачу в оренду частину приміщення площі від 19,8 квадратів для розміщення цілодобового аптечного пункту. Саме така площа дозволить отримати ліцензійні умови, і процедура буде згідно закону через аукціон.
Там на першому поверсі в лікарні була аптека, вона просто виїхала, вони розірвали договір, а тепер ми знову виставляємо, що був аптечний пункт, але просимо в умовах цілодобово.
Також депутати розглянули внесення змін до рішення міської ради щодо порядку розподілу орендної плати між бюджетом Смілянської територіальної громади, орендодавцем і балансоутримувачем.
З 2020 року у нас помінялися правила гри щодо оренди. І законом передбачено, що ми, як орган, міська рада, як представницький орган ради громади, приймає рішення, окреме рішення про розподіл цих орендних надходжень до балансу утримувача і міського бюджету. У нас таке рішення у 2022 році було прийнято, де визначена категорія балансоутримувача. Хтось платить все, це управління економіки, хтось залишає в себе на балансі, хтось по 50 на 50 ділить. І в нас є наші КНП, вони неприбуткові підприємства вважаються, і ми їх щороку звільняли від сплати до бюджету, оскільки Орендна плата вважається доходом, і коли вони, згідно статутних документів, отримали, наприклад, 100 тисяч, а 50 тисяч повинні перерахувати до бюджету, то це вважається порушенням статутної їхньої діяльності, це вони поділилися засновником своїм доходом. І вони таким чином втрачають неприбутковість. І щоб не гратися це щороку такими рішеннями, ми їх прописали, точно так же, як у нас освіта залишає в себе 100% і прописали ці КНП. Ну, це так, коротко. Тобто тепер 100% вони будуть отримувати, так як це ми щорічно їм погоджували. Але на постійній основі.
За результатами засідання постійна комісія надала рекомендації з усіх розглянутих питань для подальшого розгляду на сесії міської ради.